Сьогодні у Верховній Раді України відбулася година запитань до уряду, в ході якої перший заступник міністра оборони Гаврилюк, відповідаючи на запитання про долю законопроекту про демобілізацію, відповів, що начебто вони вже розробили такий законопроект і готові його подати, але є одне але. Як він дослівно сказав, нам треба зрозуміти, ким замінити військових, щоб забезпечити такі умови, щоб реалізація законопроекту не призвела до зникнення держави Україна. Ну, по-перше, це діяльність таких уродів, як оцей Гаврилюк, як його вище керівництво на чолі з Зеленським і Єрмаком, це вони, їхня діяльність і бездіяльність загрожують державності держави Україна. По-друге, ця наволоч була зобов'язана законом подати, розробити і подати до Верховної Ради такий законопроект ще до вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, а якщо десятого січня двадцять п'ятого року вони нам говорять, що такий законопроект начебто є, але вони не знають, ким замінити хлопців на передовій, які, багато з яких вже роками там перебувають, і вони не знають, ким їх замінити, значить такого законопроекту немає. Тому що головною нормою в цьому законопроекті має бути механізм заміни цих хлопців, реальне розуміння, хто їх має замінити. А якщо цього немає, то значить і законопроекту немає. Це чергова побрехенька, аби просто відколупалися від них, не займали їх і їхнього найвеличнішого з їх лідерів, цього зеленого ублюдка. З іншого боку, прем'єр-міністр Шмигаль, цей зелений фунт, який ніхера не робить, окрім того, що просто показово іноді грає роль прем'єр-міністра, також заявив, що станом на сьогодні заброньовано близько дев'ятисот-дев'ятисот п'ятдесяти тисяч людей. І, за словами урядовця, ця цифра не впливає на процеси мобілізації. А знаєте, чому він це сказав? А тому, щоб знову не виникало запитань, чому у нас в Україні кількасоттисячна армія мусорів і кількасоттисячна армія держслужбовців заброньована. Чому одні, які, яких держава навчала за свій рахунок, які проходять постійні медогляди, які раніше йдуть на пенсію, перебувають на повному забезпеченні, які давали присягу захищати Україну, які навчені поводженню зі зброєю, чому вони, суки, сидять в тилу і не йдуть, не йдуть захищати Україну в такий критичний момент? Чому вони не йдуть міняти хлопців, які на передовій знаходяться роками? І стосовно також держслужбовців, яких також кількасот тисяч. Роздути оцей нахер штат, блядь. Території зменшуються, кількість населення зменшується, а мусорів держслужбовців, які паразитують на бюджеті України, стає все більше. І ніхто із них не йде захищати Україну. Вони всі заброньовані. Я впевнений, що дві третини оцієї кількості заброньованих, яку, про яку говорить Шмигаль, це і є оці дармоїди.
І що це означає? А це означає, що держслужбовці і далі будуть проживати своє найкраще життя, адже ми ж знаємо, що навіть ті міста, які ж давно окуповані, Маріуполь і так далі, їхні мери сидять в тилу, отримують зарплати і також заброньовані. Так що вся оця наволоч буде й далі жити своє найкраще життя, мусора будуть намагатися перевиконати план по відлову людей про, по бусифікації, аби самим не йти на фронт. А війна і далі буде лежати на плечах звичайних українців. Допоки зелена ублюдочна влада керуватиме Україною, нам годі думати не те, що про перемогу, а навіть про більш-менш якесь, якесь хоч трішечки справедливе завершення цієї війни.